Ще раз всіх вітаю сьогодні і продовжуємо розмову про наш державний символ, наш герб Тризуб. Отже, я попередній, попередньому нашому відео говорив про те, що е, в нашій історії, заглибленій в пітьму тисячоліть, саме тисячоліть, дійсно багато таємниць, які ще чекають своїх дослідників. Можливо, вони так ніколи і не будуть розкриті, тому що їхня глибина неймовірна. Про що ж ми знову ж таки не знаємо. Нам треба ось від цього відійти, від тих стереотипів, які нам нав'язали різноманітні загарбники, які приходили на нашу землю і намагалися спотворити і спотворили нашу історію, нашу географію в меншій мірі. Так ось, отже, необхідні дослідники, які б цим все займалися. Це повинні бути люди самовіддані, чисті в своїх помислах і справах. Люди, які знають, що їм нічого розраховувати ні на підтримку влади, як в інших державах це відбувається, ні на комерційну віддачу, ні хоча б на похвалу. От я вам розповідав на попередньому стрімі, яку похвалу я отримав від підручника, в якому я розкрив ось цю таємницю пісня «Хліб і крила». Оце така похвала. Так. От саме до таких людей і належить Олександр Андрійович Коваленко, про якого я знову говорив в попередньому відео. Людина надзвичайно цікава. Ще раз кажу, він технар, але займається глибоко дуже, досліджує ось оці всі процеси, оці всі таємниці. В техніці для нього таємниць вже немає. А ось у нашій історії їх дуже багато. Отже, книги його, Олександра Андрійовича Коваленка, фільми, лекції Комп'ютерні видання спрямовані на розкриття таємниць нашої землі. Хтось із великих мислителів на мене, як на мене, абсолютно правильно стверджував: єдиний спосіб усунення дурних помислів є розкриття таємниць. Так. Ще раз нагадую, запам'ятайте цей геніальний виріз. Єдиний спосіб усунення дурних помислів є розкриття таємниць. От саме цій благородній справі і присвячена книга Олександра Коваленко «Таємниця Тризуба». Ну, але ж давайте ще раз згадаємо про те. Так, тому що всі думають, раз є таємниця Тризуба, то є таємниці якісь і всіх інших двохсот, а на політичній карті світу близько двохсот країн, але ж є ще і е, ну, недержавні різні утворення, в яких теж є е, відповідні символи. Так. Хоч вони і поки що не державні, а, але вже вони е, готуються стати державою. Так от, ми можемо сказати про те, що десь у Московії знайдеться свій Коваленко і, і видасть книгу, наприклад, з назвою «Таємниця російського орла» або «Таємниця російського триколора». Подивіться, яка сама назва. <laughs> Триколор, три кольори. Не три цвіта, а три кольори. Чи, наприклад, десь в Ізраїлі хтось ризикне видати книжку на триста сторінок з назвою «Таємниця зірки, зірки Давида» чи Менори. Напевно, що ні. Яка тут таємниця? Все відомо дуже просто. Я вже говорив на попередньому стрімі, що оці всі орлоносні країни, від Албанії до США, від Московії до Німеччини і всі інші, жодної таємниці не приховують. Ну, яка тут таємниця? Орел. Ну, орел, так. Подивіться, орел був і у давніх римлян. Так. Так що тут нічого нового нема. Вони дуже давні, ці римляни.
Але в них орел зрозумілий. А ми з вами нібито недавні, а, а, а у нас тризуб, який ніхто не може розшифрувати, тому що він, його, як кажуть, походження йде в глибину тисячоліть. Це ж так? Це ж так. Я вже не кажу про такі країни, там як Австралія, деякі африканські, латиноамериканські країни, там, де кенгуру, папуги, носороги, там, і, всякі папуаські щити, там, і, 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 і таке інше. Ну все ж просто і зрозуміло. А чому? Чому зрозуміло? Та тому що недавнє це. Ну зовсім недавнє все. Всі ці країни, навіть найдавніші оті, навіть Індія, навіть Ізраїль і інші, вони виникли пізніше від давньої України, якої то нібито немає давньої України. Так. От бачимо ми, що навіть так звані богообрані євреї, справді давня нація, мають на прапорі своєї країни Ізраїлю два трикутника, які перетинаються між собою. Ну, я думаю, що навіть школярі молодших класів знають, що таке трикутники. Цієї тає-, <laughs> розкриття цієї таємниці навіть для цих дітлахів <laughs> не є проблемою. А ось що означає державний символ України. Ну, візьмемо індусів там із їхніми левами, і все, які давніші від євреїв. Так. Ну, ну, ну теж, які там. Ну, ну, що, що, ви хочете інші? Ну, ну давайте візьмемо Японію. Сонце, яке сходить. Чи, наприклад, Південну Корею. Ну, ну теж абсолютно, це ж теж давні вважаються <laughs> країни, так. Із давньою культурою, із давнім походженням і все таке інше. Але що там, є якась загадка у тому, що сонце сходить? Країна сонця, що сходить? Ну, фантастика. Ми ж не звертаємо чомусь увагу на це все. Чому не звертає на це увагу школа наша? Хочеться кричати до Міністерства нашої освіти. Чому наша школа мовчить, коли вона володіє отаку, отаким багатством величезним? Так.
Отже, що означає державний символ України тризуб, однозначно не скаже вам ніхто. А причини не дивно. Це найдавніший у світі державний символ найдавнішої на нашій планеті нації українців. І вже за часів Київської Русі ніхто не знав, що він означає. Коли вже оці збереглися якісь там писемні свідчення, ніхто про це нічого не писав. Отже, його значення загубилося в мороці тисячоліть. Бо ж лише українців оці всі істоти живі, всі, так, називаються словом жіночого роду. Це говорить, що ми заглиблені у глибини матріархату трипільської цивілізації. Так. Звідки вийшли всі люди з матріархату. А потім тільки через тисячі років прийшли до патріархату. І ці всі, які чіпляються до нашого один народ, і своїм чоловіком, а в нас людина, і своїм ребенком, а в нас дитина, і так далі. Істота, а в них що, як там називається? <laughs> Це все діло. Отже, який один народ? Ну про що ви говорите? Ви що, ідіоти чи що? Ну вдумайтесь у це, якщо у вас є чим думати. А потім говоріть отакі дурниці, щоб <laughs> сміялися люди, які здатні до елементарних висновків. Які? Отже, ми можемо зробити з вами абсолютно обґрунтований висновок. Так як людство почало свій розвиток з часів матріархату, що доведено вже науково, і лише через тисячоліття перейшло до патріархату, то й наша нація, наша держава, а також її державні символи йдуть саме звідти. І саме тому ми нині й маємо таємницю, яку намагаємося розкрити. І оці всі змійові вали, які є на території України, оце і будувала їх, це ж прадавня українська держава для захисту своєї священної столиці Києва. Це ж так?
Ці всі вали, яким тисячі й тисячі років. Це ж треба було мати організовану потужну державу, про яку ми нічого не знаємо. І навіть не шукаємо її коріння. Тому що воно нам ніби не потрібно. Ну, це говорить про те, що в нас немає все ще української України, яка працювала на нашу не тільки українську економіку, але й на українську ментальність, українську культуру, українську історію, українську географію, саме українську. А тож, я проводив дослідження, ми краще знаємо Бразилію, ми краще знаємо е, Московію, ми краще знаємо інші країни світу. Але ми не знаємо України. Ми не знаємо того, що в нас під носом. Я вам говорив про опитування, коли змійові вали проходять городами українців, вони не знають нічого про них. Ну як це? Школа є у цьому селі. У цьому районі школи, ліцеї, там, гімназії і все останнє. Про що там вчать? Про що? Про Куліковську битву, якої не було. <laughs> До, донині шукають на, на тому місці, де нібито вона була, якісь артефакти. Там повинні були десятки тисяч людей загинути, не знайшли нічого взагалі. Брехня! Все пробріхано в московитів, не вірте нічому. Здоров'я і удачі всім українцям і перемоги над нашим ворогом, який прийшов на нашу землю з мечем. То він має від цього меча і загинути, казали наші пращури.